Якщо у вас з'явилася лупа і е, свербіж шкіри голови, не терпіть цей стан, обов'язково треба полегшити і можна полегшити. Найкраще, якщо ви запишетесь на консультацію, ми проведемо діагностики шкіри голови, зробимо трихоскопію і проведемо вам реабілітаційну процедуру, яка полегшить цей стан, яка очистить шкіру від накопичення, зволожить і зробить антибактеріальну процедурку. А ще вам обов'язково треба додати буде в домашній догляд інший домашній догляд, інший. Дивіться, я дуже раджу, але знову це все індивідуально. Шампунь від Rising з ісландським лишайником, який має антибактеріальні властивості, і також лосьйон від лупи, якщо у вас загострення дерматиту, себорейного дерматиту. Також я дуже раджу шампунь від бренду На голову з депантенолом і з мочевиною, з цинком. Він також заспокоює шкіру. Тому підписуйся, бо я точно знаю, як відростити тобі гриву, і ми підберемо саме для тебе.